Цей віскі зроблений біля підніжжя гори Фуджі. І так, він зовні дуже спокійний, але всередині це справжній вулкан смаку. Хто робить це віскі? Fuji Gotemba Distillery – це справжній гігант, який часто знаходиться в тіні Ніка та Санторі. Із цікавих фактів, на цій дистилерії роблять як солодовий віскі, так і зерновий. Ну, звичайно, це все діло змішують, тому на етикетці, на самій упаковці ви можете прочитати такий надпис, як Single Blended Japanese Whisky. Мене також це коли здивувало, але в принципі нічого дивного, воно все робиться під одним дахом, а це велика рідкість. Завжди мрію так зробити на своїх оглядах. Так, тут така пробка. Наливаю собі драмчик для дегустації. Пробуємо на аромат Fuji Single Blended. Так, дуже очікувано, віскі дуже-дуже свіжий, багато фруктів, є навіть натяк на вершковість а, в вигляді якогось кокосу. Ну, коротше, ти береш, їси великою ложкою о, ці всі нарізані фрукти, і потім ще тобі підносять панакоту. Це такий собі десерт.